Всім привіт! Мене звати Олена. Вітаю вас на моєму каналі і запрошую у нове відео. Я зараз знаходжуся в Альпах, в Австрії, в готелі десь високо в горах. Детальніше про готель ви можете подивитися попереднє відео. А позаду мене ви бачите цей фантастичний краєвид, який відкривається з вікон мого номеру. Я зараз збираюся йти на сніданок, потім буду пакувати речі і виїжджати. Я була тут всього 2 ночі, і це фантастичне місце насправді. Я вперше в Альпах, я в захваті. Єдине, що добиратись сюди складнувато. Ось, шкода, що я всього на 2 ночі <laughs> бронювала, але, ну, знаєте, бюджет <laughs> у мене також був обмежений і на час, коли я бронювала. І зараз все одно у мене не такий великий бюджет на всю мою подорож. Хочеться в майбутньому заробляти більше, щоб можна було собі дозволити бути в таких готелях подовше. Отже, ідемо зараз на сніданок, покажу, що тут подають. Донесли мені ще нарізку. І ще буде в мене чорний чай. Ось така поляна. Все, беру валізу і виходжу. Ще відео наостанок вранішньої краси. Перша частина відео про мій сніданок не записалась, але я думаю, в цілому ви зрозуміли, які сніданки в цьому готелі. Коли я вже виходила з номеру, до мене знову підійшли сусіди, тепер вже з 4-го номера, і запитали, чи можуть вони подивитися, як виглядає мій номер. Я, звісно, сказала так, <laughs> дивіться. І вони казали, що ми дуже хотіли ваш номер, але нам сказали, що він заброньований як мінімум на півроку наперед. Я кажу, та я взагалі його бронювала в 23-му році. Вони такі, о Боже, скільки ночей ви тут були? Я кажу, всього 2. А вони кажуть, а ми на 3 приїхали. Такі гарні люди, і їй 73, і вона каже, щось я вже не можу це на байку їздити, дуже, типу, складна подорож для мене була, мабуть, оце, ну, типу, по рівнині буду їздити на велосипеді. А я думаю, боже, та я в свої 39 не пішла би на велосипеді, точніше, не поїхала в горах. Я не знаю, якось для мене це виглядає, ну, дуже складно. Ще вам познімаю альпійських корів. Чуєте ці дзвіночки?
Щоб доїхати до готелю в Австрії, мені потрібно було взяти в оренду авто. Брала я його в Мюнхені. Зараз покажу детальніше з усіх боків і всередині, як виглядає ця автівка. Новенька, гарна. Брала я механіку, бо вона коштує дешевше. По вартості така автівка мені обійшлася 256 євро і 40 центів. Це на 3 дні. Плюс я заправляла бак до повного, це ще 58 євро, і купувала віньєтку для проїзду по дорогам Австрії. На червень 25-го року вона коштує 12 євро 40 центів, купувала на заправці. Це був мій перший досвід оренди авто, який пройшов вдало. Машину брала на прокат у Європкар. Я вже в Німеччині, знову в хостелі. Машину в прокат здала, все добре, в мене все прийняли. По часу теж встигла, бо я брала трошки з запасом. Знову їздила не туди, куди треба, з'їжджала не на ті з'їзди або пропускала з'їзди. Ну, нічого, подивилася ще гарненькі види Австрії і навіть Німеччини трошки. От, зараз буду розкладати свої речі, мабуть, піду схожу в душ. В Мюнхені дуже спекотно, прям дуже, не те, що в горах. В горах, мабуть, зранку було десь 22-23, а тут 31. Якщо в мене буде наснага, то збираюся сьогодні піти трошки погуляти по Мюнхену. Якщо наснаги не буде, то, можливо, завтра зранку лишу речі, вже запитала на ресепшені, в них є luggage room, і там можна лишити на декілька годин свої речі. От, то зараз подумаю і буду вирішувати, гуляти чи не гуляти сьогодні. Поки нікого немає, покажу вам кімнату в хостелі. Цей раз я живу в меншій кімнаті, всього на 6 ліжок, і, здається, тут самі жінки. Вартість проживання десь приблизно така сама, може там на 3-4 євро більше. І тут навіть є балкончик. Це той самий хостел. Ну, прикольно, слушайте, з балкончиком. Клас.
Come on, Lord, what you waiting for? Ain't got no place to call it home. Only chains and broken bones.
Ain't got no place to go and run. So come on, Lord, what you waiting for?
Вчора я таки вийшла погуляти в центр, але назнімала небагато, тому що мене ще дзвонили, вітали з днем народження, ті, хто не зміг додзвонитися або не встиг саме в день народження. Тому небагато вам зняла. Сьогодні ще раз зараз збираюся вже виселятися з хостелу і піти погуляти. Можливо, сьогодні мені вдасться зняти більше. Я в шоці, коли такі величезні автівки просто поблизу Мюнхенського вокзалу в центрі, тут де такі вузенькі вулички. Я стресую, їдучи на <laughs> маленькій машині по ним, а тут така огроменна ще з кучею інших машин. Я просто в захваті від таких людей. Я не знаю, як вони це роблять. Вирішила лишити наступні кадри з оригінальним звуком, не накладати музику, бо мені здається, так краще передається атмосфера міста. Ну, а я продовжую свій шлях, свою подорож далі.
12:39 Uhr, Vorsicht bei der Einfahrt.
Куди я лечу, я не скажу, але знаки будуть Gate 6.
Я вже заселилася в хостел, швиденько покажу вам кімнату, поки тут немає дівчат. Вона набагато гарніша і затишніша, ніж була у Мюнхені. Швидка вечеря у хостелі з залишків із Німеччини. Всім смачного, хто їсть. Добрий ранок, спалось мені тут гарно в новому хостелі, працює кондиціонер і загалом така гарна приватна атмосфера. Тут набагато комфортніше, ніж в попередньому хостелі, і набагато приємніше проводити час. А зараз буду вже вставати, хочу змонтувати це відео і потім буду вирушати знайомитися з новим місцем. Ну і, звісно, буду показувати вам. Тож, до зустрічі вже у нових відео. Бувайте!